Всім привіт, ось вона я, і я зараз просто бачу, що в мене меч такий по кольорах. П'ю каву, але це не спеціально в мене такий меч. Я хотіла вам розповісти про те, що в мене у книжковому світі моєму відбувається, тому що вже, я думаю, час. Доброго ранку, я не знаю, що в мене там пищить. Термопод. Доброго ранку, я не знаю, яке сьогодні, зараз я скажу, п'ятнадцяте березня. Я поснідала вже, було таке м'ясо, як учора я жарила сьогодні зранку чоловікові. І також паста, там фарфале, бан, такі бантики маленькі, паста, помідори, там три штучки маленькі, і м'ясо. І оце був мій сніданок. Потім я, <laughs> як завжди, спала. І от зараз я прокинулась, зараз у нас дві години вже дня, і я збираюся тільки, тільки пити каву. Взяла собі фіники, я не знаю, скільки з'їм, ну там, можливо, дві-три штучки, не більше. Кава в мене з вівсяним молоком, як завжди, без цукру. І перше ж хочу показати, це ось така новенька книжечка від Ребекки Росс. Вона не новенька, але саме з Owlcrate вона мені прийшла, я її дуже чекала, хоча я ще не дочитала оцю першу частину, це в мене перша і друга. Але я її все одно дуже чекала, тому що вона а, мені подобається неймовірно, саме оце видання. І я дуже рада, що саме оце видання, тут ще була така картка, саме оце видання в мене тепер є цієї історії. Бо, погодьтеся, видано воно, видано Wednesday Books, Нью-Йорк, просто неймовірно. Дуже мені подобається. О, там ще ж якийсь малюнок є. Ось так вона виглядає з усіх боків. І мені подобається папір, він такий гладенький, жовтенький. Ось так виглядає арт. І сама обкладинка. Так що буду дочитувати першу частину і переходити до другої. Коли я буду дочитувати першу, ви знаєте, коли мені Дарина її витягне з мого отого списку, <laughs> з моїх а, папірців. Тому що я Вирішила так дочитувати. До речі, от в такій коробочці вона прийшла. Це було окреме замовлення, це не коробка з Алкрейту. Ще раз наголошую, чому вона мені так нравиться, тому що подобається, тому що у неї перламутрові такі, перламутровий кавер і дуже гладкий, гладкий папір. Вау! Вона така важка, якісна. Зараз буквально мені повинні доставити OwlCrate Box за березень. У мене ще залишилось березень та квітень і все. Тобто ще два бокси. Оцей і ще один. І я більше підписку не буду продовжувати, тому що, ну, я все зрозуміла, мені все ясно. Було цікаво, дякую, до побачення. Там ще якісь бали накопичуються, і я їх, можливо, витрачу на ще один там бокс якийсь, якщо вистачить, але це все. На, на сьогодні, можливо, потім я знов підпишусь. Я б хотіла, щоб воно постійно приходило, але якщо мені зараз вдасться продати ті книж-, ті книжки, які я не хочу читати з цих боксів, то я, звісно, з задоволенням продовжу підписку, буду просто ці книжки продавати. І от, повертаючись до цих папірців, які Даринка мені витягає і обирає книжку, яку я наступну читаю, пам'ятаєте відео? Якщо ні, я вам залишу посилання, там, де я зібрала всі свої книжки, які я колись почала читати, не а, відкинула назавжди, але просто, знаєте, настрій змінився, і їх, не знаю, більше двадцяти я поначинала, починала книжок, тому я їх зібрала, зробила папірці, і ці папірці ми тягнемо, і в мене таке правило. Я читаю три книги з тих, що повністю або не повністю, дивлячись від складності, від, з тих, що я там собі понаписувала, ці папірці рандомно тягне Дарина. І після цих трьох книг я вже можу взяти нову на прочитання. І от я зараз вам прочитаю саме, ну просто пробіжимося по списку, тому що я не роблю ніякі таблиці, щоб вам показати, мені просто лінь. Але мені для себе важливо відмічати, що я вже прочитала, щоб я рухалася у правильному напрямі, щоб я не зраджувала, скажімо, своїй схемі. Але вже є, звісно, з правил якісь а, а, виключення, тому що на то вони і правила, щоб їх порушувати де, де інколи. Перші три книги, які я прочитала, це був Набоков «Пнін», друга книга Осока Сергій «Нічні купання в серпні» і якась частина велика Форсайти, сага о Форсайтах.
Голсорсі. Далі це було три недочиташі, так? Форсайти ще залишилось дочитати, але так як там багато, я відклала її поки що і додала знову-таки цю, цей папірець до рендому. Якщо він мені навіть зараз випаде, то тоді я вже дочитаю до кінця. Я взяла Гаррі Поттера після цих трьох книг, тому що для мене вона була нова, і я її прочитала. Це було моє перше у житті читання Гаррі Поттеру, щоб ви розуміли, наскільки це для мене важливо. Я його прочитала, я не буду довго нічого розповідати, звісно, тому що це казка. І, знаєте, спочатку я трошки нервувала з приводу того, що мені не, не те, що не сподобається, я була впевнена, що мені сподобається, я дивилась фільми, але я нервувала, думала, що, гадаючи, що це буде надто дитяча історія, і так як я її не прочитала, коли мені було, там, я не знаю, десять-п'ятнадцять років, то, звісно, вона мені, мене більше не зачепить, тим паче я знаю сюжет. Але а, так, дійсно, вона дитяча, але мені сподобалось, як пише Джоан Ролінг, немає ніяких провисань таких, яких я, а, знаєте, дуже остерігалася, що там буде такі, будуть діалоги не дуже, не дуже мене захоплюючі, тому що коли ти дивишся фільм, то воно так все відбувається динамічно, все, якщо це дитяча пригодницька, да, якась така історія, воно відбувається динамічно, і ти е, насолоду отримуєш перш за все з картинки, якщо це дитяча історія, і тебе там не захоплює, може, якийсь там філософський смисл, ну ви зрозуміли. Але сама картинка, сама, як воно все це знято, краса, ну я не знаю, це просто нереально. І я переживала, що мені цього буде не вистачати, і все перетвориться на якесь таке дитяче читання, але я до цього нормально відношусь. Просто думала, ну, знаєте, подумаю, що це було невиправдано купувати цю книгу. Але я помилилася, все нормально. Так, я зрозуміла, що мене це не так аж, знаєте, якби в дитинстві захоплює. Ну, це, це, це нормально, так? Це, а, як естественно сказати по-українськи, природньо, можливо. І знаєте, що я зрозуміла? Я почала десь читати чи відгуки, чи щось таке, і зрозуміла, що далі, по відгукам, книжки ростуть, і текст, сам текст, так, він росте разом з героями, з персонажами. І це мене потішило, тобто він повинен ставати більш дорослішим, ну, може, не дитячим, а young adult, так? Я про текст, Да, навіть якщо, навіть якщо Гаррі Поттер залишиться самі е, історії, ці книги, такими ж дитячими, я все одно не жалкую ні на секундочку, що я придбала ці книги, і в мене на сьогодні вже три їх. Тобто ви побачите наступні відео, там великі книжкові покупки, і я купила вже, у мене друга є частина і вже третя. І я очікую навіть на четверту прямо зараз. Це що стосується Гаррі Поттера. Далі, далі, із прочитаного. А далі друга трійка книг, які витягала Дарина. І це були Ольга Кобилянська «Царівна», я вже розповідала вам про неї. Також це Сартр «Тошнота». І третя книга Генрі Міллер «Біг-Сур». Зараз я трошки посуну камеру, щоб, щоб взяти Сартра. Він тут стоїть, чогось я його не дістала. Ага, ось він. Так, ідіть назад. Ось, Сартра «Тошнота» я дочитала, і, ну, знаєте, тут нічого я не можу вам сказати. Ось дивіться, скільки в мене відміток. Я не знаю, чому це важливо, але для мене це показник того, чи зачепила чимось мене книга, чи вразила вона мене. Незважаючи на те, що можуть це бути негативні якісь моменти чи позитивні, у даному випадку мені філософія сама дуже сподобалась. Він розмірковує над тим, навіщо взагалі він живе, навіщо взагалі жити і так далі. Це через призму його цих щоденників, ну, якби щоденників, я не знаю, тут персонаж вигаданий чи ні, я вже не пам'ятаю, чи він сам про себе це писав. А, тут вигаданий персонаж, так. Але він через нього, через його щоденники розмірковує над тим, чи варто взагалі жити, що таке життя і як його бачить саме така людина. І дуже я побачила багато співвідношень з моєю точкою зору, з моєю, з моїм світобаченням. І що мене тут гальмувало, я не дуже люблю а, читати щось про Францію, про французькі вулиці, про французьких людей, а, тому що я не дуже люблю французьку мову на слух, і а, мені більш німецька подобається, така більш жорстка, а, тому я іспанську <laughs> також не продовжувала вчити, тому що не змогла колись у свій час. А, так, мені не подобається мова, не подобаються назви, імена, фамілії, тому в мене і просто тяжкувато йде з-за цього також. А, тому я дуже так носом крутила, коли читала Собор Паризької Богоматері. Тобто оце все, де французи, де Франція, я намагаюся уникати, але це не завжди можливо, тому що щось хочеться таке почитати, щось мене цікавить, подивитись також. І ну от, оці моменти мене дуже Гальмували. Я прямо не знала, як це пройти, викинути і перескочити, але я цього не робила, звісно, і мені дуже сподобалось. Це філософська книга, вона розм... дуже багато таких описів, відчуттів, то, чого, те, чого він, що він бачить, як він бачить людей навколо себе. Це дуже цікаво. Якщо ви любите такі глибокомислячі книги, я не знаю, як сказати, то спробуйте почитати Сартра. Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, і я не так швидко, але колись знову повернуся до нього обов'язково. Прямо, прямо сто відсотків. Далі була книга, яку я дочитала, це Генрі Міллер, і знову я її не дістала. Так, на фоні моя темна Ванеса, яку я теж прочитала, і треба вам розповісти згодом, але зараз я показую, що я їм на обід. Я не знаю, котра година, можливо, п'ята, можливо, четверта, ну, десь четверта тридцять, щось таке. Це рибні кульки. Я зараз готувала така японська корейська кухня, суміш. Тобто в нас тут вакаме, бульйон, який я сама тільки що приготувала із хондаші даші порошку. Ну, таке японське все, так, комбу, вакаме. І оце чисомен, лапша китайська. Що там відбувається у нас? Дуже смачно вийшло. І буду таким от обідати легеньким.
Книга, яку я дочитала, це «Біг Сур і апельсини Єроніма Босха», Генрі Міллер. Також філософська штука, але більш така... Це якісь такі завершувальні мемуари Генрі Міллера. Я не читала його нічого зовсім, ніяких інших тут багато і творів він написав, так? Ось я можу показати. І всі знають його такі порно, не розкази, а не оповідання, а порно-романи. Їх так називають. Я знаю, що там а, можна знайти <laughs> не тільки, ну, зміст не в цьому, звісно, в нього, але тут такого немає. Тут якась ілі остання книга його, ілі передостання, я не знаю. Але це мемуари, коли він жив вже наприкінці свого життя, чи там на, у літніх віках, у літньому віці він жив в Каліфорнії, на Біг-Сурі, і він розповідав про того, хто до нього приїздив, які відношення були з цими людьми. Він щось пригадував, він описував свої емоції життя, коли в нього маленька дитина там по дому бігає, він не може а, сконцентруватися, як він писав оці роки, коли він не сам жив і не тинявся туди-сюди Європою, як це було, можливо, у його молодості. Але а, мені дуже сподобалось, прям дуже я хочу її перечитувати. Це така книга, яку можна відкривати і заново починати читати. Ось така класна книга. Я її читала довго, з вісімнадцятого року, тому що тут немає сюжету, тут вже, ну, десь, можливо, на останній третині пішло щось таке, знаєте, що хотілося дізнатися, що ж буде в кінці. Тому, <laughs> тому звісно, я її довго читала, тому що там достатньо п'ять, не знаю, сторінок, десять сторінок, двадцять сторінок прочитати і відкинути, нічого не втрачаючи з змісту. Це просто такі роздуми, також про життя, тому мені дуже сподобалось. Я її залишаю, звісно, у себе в бібліотеці і буду перечитувати, можливо, ще обов'язково. А далі у нас з вами... А, ну і все. Це була третя книга із наступних трьох недочитаних книг. Далі я беру за правилами нову книгу, і тут у мене маленьке порушення, тому що я взяла не одну, а дві. Це дві українські книжечки, україномовні вже, я, я маю на увазі, одна зовсім українська, це Іван Байдак «Непомітні», тому що це таке, знаєте, це не роман і не оповідання, це, зараз розповім, друга була Ванесса, тому що вона тільки що прийшла до мене, оця посилка, і, і до речі, я а, там забула її показати, тому що вона в мене лежала там на прочитанні біля кроваті, і я її просто забула показати у придбаннях, тому зараз вам розповім. І от знаєте, що те, то відео, яке ви будете наступним дивитися, там немає, ще не вистачає цієї книжечки. Непомітні я прочитала е, швидко доволі. Також у мене тут є стікери, це, це книга про е, непомітних людей, е, про тих, у, у яких є якісь особливості, якісь, можливо, вади, якісь вроджені а, такі тілесні видимі штуки, гематоми, чи як там називається, я вже не пам'ятаю. Вітиліго, це коли шкіра така, знаєте, починає колір втрачати, чи вона ізначально така є, я не знаю. Синдром Туретта, алопеція, як у мене зараз вже починається, вже давно вона в мене, а зараз прям прогресує. На Патреоні, якщо що, будемо про це говорити. А, Гемангіома, ось це такі нарости там на лиці у дівчинки. І це, знаєте, як вони як збираються у коло а, типа анонімних алкоголіків, <laughs> то тільки, ну, я так сказала, ну, приклад такий, анонімні, анонімне таке коло спілкування про свої проблеми, так? Воно побудовано так, що про кожного з цих героїв, і воно повторюється, чередується, кожен розповідає якби свою історію, як він з цим живе, з цією вадою, проблемою чи особливістю, як він, особливо тут про Туретта, це просто я так зрозуміла, що Іван Байдак, він сам страждає цим, якщо я правильно зрозуміла, якщо ні, то вибачте, я просто не, не пам'ятаю, не, чи правильно я зрозуміла. А, але дуже цікаво було поринути у цей світ, тому що особливостей людських, як вони з ним, з ними справляються, хтось справляється, хтось не справляється. І оце дуже цікаво, коли ти розумієш, що не ти один з якоюсь такою проблемою, яку ти не можеш ніяк вже змінити, тому що алопецію, я знаю, вилікувати неможливо до кінця, можливо, як то притримати. Ну і взагалі є Туретта синдром, який також дуже залежить від твоєї нервовості або якихось реакції людей навкруги, тобто ти можеш бути трохи спокійним, але воно розвивається, якщо ти нервуєш, так, воно починає там все рипатися, там, ця мишечна, ти не можеш контролювати мишці свої, так, ти там, у тебе тіки з'являються, ти можеш там голосно щось сказати. Я пам'ятаю один момент, коли я зайшла, ще була молода, можливо, Даринка була маленька зовсім, ми зайшли на пошту отримати посилку на Укрпошту. І там якась жіночка, вона дуже лаялася а, матом, дуже-дуже сильно кричала, просто стоячи у черзі. Тобто, ну так, у неї також були тіки, але я не знала, що це таке. І спочатку я трохи злякалася, але потім я за нею спостерігала трошки, і я зрозуміла, що це якась хвороба. Я не знала, що це таке, я думала, ну, щось, можливо, пов'язане з ментальними, так, проблемами. А, тому що вона ні на когось там кричала, вона просто стояла і викрикувала, і ніхто не зважав на неї. Я дуже тоді потішилася, тому що, ну, зраділа, що люди довкруги принаймні не сваряться, не кричать на неї, не виганяють її із приміщення, ні співробітники, ні а, люди у черзі, просто стояли своїми там справами в телефонах займалися. Але я не знала, що це таке, і от для мене, ну я просто стояла також і чекала, звісно, я ж не буду там нічого робити. Але а, якщо би, якщо би, наприклад, люди навкруги реагували якось інакше, то, можливо, я б злякалася і вийшла звідти. Тобто Треба знати, з чим ти можеш стикнутися, і як реагувати правильно, спілкуючись з такими людьми. І оце дуже цікаво. Вона маленька, але дуже швидко читається, дуже круто написано, і все стає більш-менш зрозуміло, не все, не все так радужно, як воно, райдужно, як воно може здаватися, що ці люди там справляються. Ні, багато не справляються з цим, і це взяті такі приклади, які показують, що як то люди можуть ужитися з цим, так? Але насправді не все так прекрасно, як, як можна подумати, коли ти, ну, я не знаю, коли е, ти починаєш працювати зі своєю там хворобою, проблемою чи особливістю, ти думаєш, що цим, з цим можна вжитися. Так, можна, але, знаєте, таке відчуття, що, і як ми бачимо навкруги, що це все ж таки дуже важко, це надмірні зусилля від тебе потребує, і все одно твоє життя, воно не таке, як усіх, як би ти не намагався. І це на превеликий жаль, звісно.